Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і трохи про щільність в'язання і чому це важливо. Що ж таке щільність? Це означає кількість пров'язаних петель на 1 квадратний сантиметр в'язаного виробу. Якщо рахувати петельки в ширину, то це буде щільність петель. Якщо рахувати петельки в висоту, то це буде щільність рядів. Щільність в'язання залежить від деяких факторів. Перше – це виду й товщини ниток. Є товстенькі ниточки, є тоненькі ниточки, щільність буде різна. Розмір спиць. На прикладі ось цих двох зразків. Однакова пряжа, але розмір спиць різний. Наприклад, цей зразочок зв'язаний на 10 номері спиць, а цей зв'язаний на 7 номері. Навіть візуально ми бачимо, що розміри зразків відрізняються. Отже, розмір спиць це також впливає на щільність. Далі це сила натягу ниточки під час в'язання. Це індивідуальні особливості кожної майстрині. Хтось з дівчаток намотує на пальчик вказівний, хтось доповнює ще мізинцем. Всі натягують ниточку по-різному, і це індивідуальна особливість кожної майстрині. Це треба пам'ятати, коли ви будете, наприклад, брати майстер-класи у інших майстринь, і тоді треба орієнтуватися буде вам на свою щільність, тому що це все індивідуально. Ще щільність залежить від візерунка, тобто щільність лицьової гладі, щільність резиночки 1 на 1, щільність ажурного малюнку, щільність кос, вона буде різна. Що ж робити, щоб не довелося перев'язувати готовий виріб? Перш за все, нам потрібно зв'язати зразки. Для в'язання зразка ми беремо пряжу, спиці, візерунок такий, з якого буде виріб.
Тобто в'яжемо зразочок. Для в'язання зразків потрібно буде набрати десь 20-25 петельок в ширину і вив'язати в висоту десь 20 рядочків. Після цього зразочок бажано закрити та попрати, висушити і потім вже робити всі заміри. Далі вже можна розрахувати кількість петель. Для цього треба поміряти ширину зразка. Ось, наприклад, в 10 сантиметрах зразка в мене буде 8 петель. В цьому зразку в ширину 10 сантиметрів буде 12 петель. Ще один приклад на тонкої пряжі. Якщо поміряти ширину у 10 см цього вироба, то тут буде аж 21 петелька. Розрахуємо потрібну кількість набраних петелях на прикладі цих зразків. Отже, в сірому в нас було в 10 см 8 петельок, тож в 1 см 0,8 петель. Наприклад, нам потрібно 52 см ширини вироби. Як ми це рахуємо? 52 сантиметри ми множимо на 0,8 петель. 52 помножити на 0,8. Ми отримаємо 41,6 петельок. Тож, округлимо в ту чи іншу сторону. Це вже ви будете дивитися по своєму виробу, наприклад. Чи наберемо 42 петельки, чи наберемо 40 петельок. Це вже в залежності від вироба. Далі. Бежевий зразочок в 10 сантиметрах було 12 петельок. В 1 сантиметрі 1,2 петельок. Це ми 12 поділили на 10, отримали 1,2. Візьмемо також ширину виробу 52 см.
І помножимо на 1,2 петлі. 52 множимо на 1,2 дорівнює 62,4 петлі. Також чи 62 петлі, чи 63, а можливо 64 ви добавите, це вже в залежності від вироба. Але це основні розрахунки, які потрібно зробити. Ще один розрахуночок на прикладі цього жовтого майбутнього мого светрика. В 10 сантиметрах була 21 петля, тож в 1 сантиметрі 2,1 петля. Потрібна кількість сантиметрів виробу. Візьмемо, хай буде така ж 52 сантиметри. Ми множимо на 2,1 петлі. 52 помножити на 2,1. 109 і 2 петлі. 110 петельок для рівного щоту. Бажаю вам легких розрахунків, рівних петельок. Всім дякую!